Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборище губителів не сидить. Але в законі Господнім воля Його, і закону Його повчається день і ніч. І буде він, як дерево, посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час свій, і лист його не опаде, і все, що він робитиме, буде успішним. Не так нечестиві, не так. Вони, як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тому не встоять нечестиві на суді, і грішники на зібранні праведних. Бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине.